Так, привіт всім. Вирішив вийти на зв'язок, показати, що в мене з діляночками, де був часничок. Ну, покажу на зразку однієї, що я далі буду робити і взагалі, що тут в мене коїться, як там справи з часником. Так, дивіться, зараз покажу вже ближче діляночку. Ось так зараз виглядають, в принципі, мої всі діляночки. Вони всі задисковані. Бур'яни перебив, щоб не розводити суцільні бур'яни, тому що часник би не ріс, а бур'яни це для них вологи достатньо. Хоча вологи на глибину в 30 см зовсім ніякої немає. Соя, ось дехто запитував, як там моя соя. Соя пов'язала боби. Ось як бачимо, навіть на верхньому ярусі є ось такі стрючки, де по 3, де по 4 я знаходив. Зараз пройдемося трошки. Ось як бачите, соя мені трошки вище пояса. Ось де і цей, ну ось до пояса. Соя, такі стрючки пов'язалися на повністю на всьому ярусі. Ось нижній ярус, де тут? Ось під самою землею є стрючочки. Ну, зараз шукати по 4 не буду, там де в основному по 3 бачу, тому що вологи недостатньо. Соя страждає дуже сильно. Як бачимо, нижній ярус, ось листки вже почали сохнути, то соєю печаль біда, тому що дуже великі тріщини, ось такі. Рука тут влазить, ну, мої пальці доволі такі немаленькі, і вони туди влазять, і вона глибока, ця тріщина йде, і вона витягує з глибини ще якусь там залишки вологи. Це дуже погано. Бур'яна як такого я не бачу, тільки по краях, там де я не проходив гербіцидом, тому що сусідня діляночка, не хотів людям шкоди ніякої наробити. То там трошки є. Ось бачу бобік такий. Ось тут 4 закладених. Ну і бачите, серединка, там де вологи ще менше, то прям і нижній ярус геть вже листя ось посипалося. І вона така трошки гірша. Ну нічого. По бур'янах, як я казав, проблем немає. Я обробляв два рази. Один після посадки ґрунтовий гербіцид. Там є відео, і потім один раз гліфосатом пройшовся. І ось там, де на розворотах, бачите, де-не-де амброзійка є. І все. А так, вона чиста, висока, росла. Але перейдемо до часнику. Так, дивіться. Якщо ви будете робити так, як я зараз передискував і буду сюди засівати сидерати. Сидератні рослини, скажімо так. <clears throat> Можу порекомендувати такі, як гірчиця біла, гірчиця жовта, рапс, всі види рапсу, які тільки знайдете, неважливо. Можна фацелію, можна бобові додати сюди, горох, соя. Ой, ну да, горох, соя, що там? Та навіть та сама квасоля, але там невигідно, ціна її просто дуже велика. Ну, бобові всі можете висівати, які у вас є. Можете прямо в переміжку. В переміжку прям робите бакову суміш і висіваєте нормою там. Можна навіть загущувати, нічого страшного, але ж це ж таке, що головне під дощик. Я на оцих діляночках, де був часник, буду висівати. <clears throat> В принципі, я не хвилююся, як воно там вийде, тому що я на цих діляночках часник не буду висаджувати, навіть якщо сидерати і дуже пізно під осінь взійдуть, хай собі ростуть, я їх потім передискую взиму або заорю, або просто задискую і буду вже більше всього, що по весні висівати вже в готовий ґрунт. Я на цих діляночках жодної діляночки, там де був часник, не буде в мене повторюватися там часник. Вони зараз під сидератами трошки покращать свій стан. І потім на наступний рік більше всього, що я на цих діляночках знову сою посію. А там, де була ось соя і інші діляночки, там, де часнику не було, там буде часничок висіватися. В основному буде висіватися повітряна бульбашка, трошки, ну як трошки, однозубка і все. Ось так, думаю, буде. Побачимо, як воно ще буде, скільки чого вийде. Але по сидератах ви, якщо висіяли, ну не тільки ж, ну, не у всіх, як у мене, що засуха вже 2,5 місяці, що вологи зовсім ніякої немає, що у нас тут все плаче і страждає, всі рослини, та все повністю засихає, огородина це взагалі жах, там нічого немає практично. Але якщо ви сидерати посіяли, вони у вас добре пішли, не запускайте момент цвітіння. Момент цвітіння неважливо, який у вас розмір, чи метровий сидерат, чи 30 см. Якщо у вас пішов момент цвітіння, не запускайте, щоб не перецвіло, щоб рослина не загрубішала, щоб нитки не з'явилися такі грубі в рослини. І ви потім просто будете <clears throat> страждати вже, коли сієте або фрезерувати, ну, підготовлювати діляночку під часник, то <laughs> ви вже будете страждати від того, що техніка не буде працювати так, як ви б хотіли цього. А так, сидерати дуже-дуже сильно покращують стан ґрунту від того, що коренева в них іде на велику глибину, там і бактеріальний стан, і все-все вони покращують. Ну, це вже зовсім інше відео повинно бути про сидерати просто. А я <clears throat> на даний час вже практично закінчили ми обрізати часник.
Буде відео по обрізці часнику, саме по станочку. Станочок вже зроблений, вже протестований другий рік, бо я його ще не показував. В принципі, вже він протестований, вже, як то кажуть, минулий рік були помилки. В цьому році трошечки вдосконалили, зробили. І я вже зараз <clears throat> зроблю такий прототип, який би я міг продавати, і спробую вже на ньому. Ну, це на протязі місяця, можливо, зроблю і він буде. Ну, він частково механізує процес, тому що все одно людина повинна взяти головку, обрізати корінці, обрізати палку, саму стрілку. Але все одно це не сегменти, це не, ну, не треба за цим слідкувати, воно собі обертається, і ти тільки чик-чик рукою провів, ну, набагато швидше і набагато якісніше це все проходить. Тому буде, напевно, що, можливо, і в цьому році, більше всього, що на наступний рік в продажі 100%. А потім вже є прототип, скажімо так, вже ідея була, вже починав робити, але то грошей, то часу не вистачає. То буде і механізація з конвеєром, з таким невеличким, щоб тільки закладати, а воно саме обрізало. Ну, це вже прототип починав робити, але ж, ну, як всі знають, проблем вистачає. То буде відео і буде на продажі, будете слідкувати. А зараз роблю дробілочки. Кому цікаво, то трошки роблю. Ось так от. Так що звертайтесь, дивіться, як я і що я буду далі робити. Зараз шкваримося тут, бляха, опять тут трошки було по 28-29 на дворі, а зараз ось у нас практично, не видно вам, 11 година і 32 градуси зараз вже є це повітря. На годиннику показує 28, але ні, вже набагато більше і набагато жаркіше. То я погнав працювати і до зустрічі. Па-па-па-па.